Всім привіт! Сьогодні буду робити фотозону на хрестини. Фотозона у мене буде з крилами. А, до речі, відео, як зробити такі крила, є на моєму каналі. Різні варіанти, суцільні крила або окремо. Все це ви можете побачити майстер-класи, там дуже детально все описано, як їх зробити. Я зараз заїхала на склад, швиденько все позбираю. Фотозона у мене недалеко, тож <laughs> сподіваюся, що я все одразу візьму, бо коли так поспішаєш, <laughs> дуже велика вирогідність щось забути. Ну, сподіваюся, що я зараз все візьму з собою і вже їду на локацію. Ну, а ви не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Якщо виникають якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. А я іду збиратись. Всім гарного перегляду!
Ми вже на локації, фотозона у нас буде розміщуватись тут. І ми вже зібрали каркасик. Він дуже швидко складається. Каркас у мене сьогодні великий, два п'ятдесят висота, два метр п'ятдесят ширина. І на цей каркас зараз я буду монтувати плівочку. Ось в такому вигляді плівка приїжджає до вас, згорнута. Я буду використовувати матову сторону. З іншого боку, плівка має таку глянцеву поверхню, ну, але в цьому випадку нам глянець не потрібний, ми будемо використовувати матовою стороною. Плівочку фіксую спочатку на горі, потім знизу і потім по боках магнітиками. Максимально роблю натяжку і вже потім по всьому периметру фіксую магнітами. Ось так все це виглядає позаду. Досить швидко все це фіксується. І такий вигляд має плівка, коли її просто зафіксували. Тепер її треба прогріти будівельним феном. Працюємо дуже швидко, прогріваємо і підтягуємо. Коли ви підтягуєте плівочку, всі зморшки розглажуються. Особливо легко це робити, коли плівка стоїть матовою стороною, як у мене зараз. Тобто фен на одному місці ми не тримаємо, тому що фен може пропалити плівочку. Але якщо працювати швидко, то все буде добре. Прогріли і підтягнули. І все, всі зморшечки розгладились.
Всю зайву плівку я позаду зрізаю, ну мені так простіше працювати. Роблю максимальну натяжечку, все тримається на магнітиках. Магніти дуже класної якості я використовую і користуюсь досить давно ними, але всі вони ціленькі і всі гарно тримають мені плівочку або якийсь декорчик, в залежності, яка фотозона. Зайву плівочку я зрізаю, бо потім ще будуть монтуватись кульки, щоб вона мені просто не заважала. Там, де ви зрізаєте плівочку, вона не буде йти далі. Тобто, як ви розрізали, так воно і буде. Наприклад, там, де ніжки. Тепер буду монтувати написи. У мене сьогодні полістирол. Знімаю захисну плівочку з полістиролу. Всі написи у мене тримаються на магнітах. І такий вигляд має срібний полістирол без захисної плівки. Нагадую, що ми займаємось виготовленням написів. І різні написи ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Ось така виходить краса. Зараз буду монтувати крила. У мене сьогодні будуть білі крила пухнасті. Триматись вони також будуть на магнітиках. Крила я теж змонтувала на магніти, незважаючи на те, що вони ну, досить важкі, мають якусь вагу. Це не написи, але все ж таки магніти дуже надійно їх тримають і легко можна змонтувати, і досить швидко. Тепер я буду збирати гірлянду. У мене переважно всі кульки будуть double stuff, за виключенням білих, там їх зовсім трошки. Double stuff у мене сірий в білому. Ну і далі по відео я покажу. От зараз я збираю сірі кульки в білих.
Роблю спочатку гірлянду. Основну я надуваю кульки дванадцять дюймів. Одразу надуваю дві кульки, зв'язую між собою. У мене виходять такі двієчки. І тут уважно, коли ви формуєте, робите гірлянду, не передувайте кульки, щоб самі кульки у вас були кругленькі. Тому що передуті кульки виглядають негарно. І гірлянду, я забула біндери, буду закріпляти на каркас за допомогою такої стрічки. Прив'яжу стрічку і поставлю на місце плівочку. Кульок у мене багато, але коли робиш гірлянду, то здається, що багато, потім, коли починаєш робити, то зовсім і небагато. Спочатку роблю таку основну гірлянду із кульок дванадцять дюймів, потім її вже буду нарощувати. Ось так вона виглядає. На неї я вже буду додавати кульки різного калібру. І таким чином вона стане така більша, гарніша. Зазвичай я починаю згори, бо так легше, а, тому що якщо починати знизу, потім дуже важко приставити драбину і робити на горі. Тому я завжди починаю зверху. Можна прикріпляти на гірлянду прямо такі кластери із кульок великих і кульок дванадцять дюймів. Можна по дві штучки, по чотири, по шість, в залежності, яка буде гірлянда, яку ви хочете пишноту. Такі маленькі кластери із кульок п'ять дюймів я зазвичай роблю напередодні і беру з собою. Досить багато займається часу зробити такі п'ятірки. Кульки для гірлянди я переважно використовую калісан. В цій гірлянді у мене практично всі кульки Double Stuff. Додала ще гірлянду, світодіодну, гірлянда роса. І така краса в мене вийшла на хрещення. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, написи, магніти, плівку, такі крила, все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!